That's why I cut you just to heal you. Just wanna feel you. Love makes it again. Love makes it easy.
Ну, ми насправді з чоловіком танцювали завжди. І в колективі ми познайомилися в народному ансамблі танцю «Мрія». Ми танцювали під час дозвілля, ми танцювали і зі мною на роботі, і завжди вдома перед донечкою, тому це постійний такий процес танцю. Тому, звісно, коли Саша отримав поранення, то ми не могли цього робити. Але там якісь такі спроби були просто погойдатися вдома.
You don't know how beautiful is until I tell you. And you don't know what value is until I sell you. And you don't feel what freedom does until I jail you. And you don't know dedication until I fail you. I forgive you 'cause I love you. That's why I cut you just to heal you. Just wanna feel you. Love makes it
Мене нічого не боліло, не турбувало під час цього, як я танцював. Інколи буває, просто ходиш по кухні і тобі все тисне, заважає, а тут абсолютно це всі дискомфорти відійшли в сторону. Напевно, це за рахунок того, що я був з коханою дружиною, я робив те, що я люблю.
Він дуже активна людина. І коли він встав, то я, в принципі, не сумнівалася, що все буде добре. І що ми станцюємо, і ще підтримки зробимо високі, в гори підемо. Та, бо ми цим завжди займалися і любимо це.
Ноги пам'ятають, скажімо так. Я вже просто, я від того, як отримав протези, ще не танцював, але я робив багато різних вправ, займався і відчував їх. От зараз просто це все вдалося разом об'єднати і супер, я дуже задоволений. Далі жити, відновлюватись, тримати себе в формі, ростити свою донечку.